Екватор вступної кампанії, а нові проблеми з електронною базою заважають абітурієнтам подавати заяви до бажаних вишів. Комусь не зарахували усі бали, комусь заяву анулювали, а хтось досі не може навіть зареєструватися в електронній системі. На вирішення проблем лишився тиждень. Чи вистачить часу? Оксана Муляр знає.
Трапилась невідома помилка. Невідома! Никто не ведает, что там происходит с этой помилкой. Зарегистрироваться невозможно.
Мама випускниці Анна все намагається подати заяву до омріяного донькою Львівського університету. З початку вступної кампанії щодня встає удосвіта.
Я заходила ночью, ставила будильник на пять часов утра. Ну, просто зарегистрироваться и поехать в отпуск. Не, воно не працює.
Пробують ще і ще раз, нарешті вдається, але лист на підтвердження реєстрації усе не надходить.
Я, я не айтишник, но я налогоплательщик. Может, это все-таки за как-то за бюджетный кошт создавалось. Очень хочется, чтобы оно работало.
Усім, хто не може зареєструватися в системі, дорога до приймальних комісій. Їм Міністерство освіти дозволило приймати письмові заяви.
Спочатку у нас не вийшло зареєструватися в електронному кабінеті. Ось, і тільки вчора з'явилася така можливість, а ми вже купили квитки.
У комісії мають переконатися, що вступник справді не зміг зареєструватися, а далі приймають від нього паперову заяву. От тільки це нічого не гарантує.
Рекомендуємо взяти розписку з абітурієнта чи з батьків, що вони не мають жодних претензій, якщо ми теж не зможемо внести, бо ми е, звертаємося до єдиної державної бази тими ж самими каналами в той же спосіб, що і абітурієнти.
Максимові система не дорахувала балів. Хлопець приїхав до вишу з вожатим табору, саме був на відпочинку.
У меня не подтягиваются баллы за всеукраинскую олимпиаду по информатике. Э, Это должно быть давать до десяти дополнительных баллов. Это очень много.
За перші два дні до вишів надійшли тисячі заяв із помилками в балах.
У нас було тисяча двісті заяв таких із пустими конкурсними балами. Вчора на ранок їх було анульовано єдиною державною базою з питань освіти, і вступники мають їх подати знов.
По всій Україні анулювали сорок тисяч заяв. У Міністерстві освіти кажуть, цим абітурієнтам направили листи, щоб повторили заяви. Винного знайшли – вірус Petya.A.
Спрацював черговий захист від можливої атаки, хоча, на щастя, тоді ніякої атаки не було, то частина інформації, яку вступники в своїх кабінетах подавали до системи, не було в системі збережена.
Перевірити статус своєї заяви можна в особистому кабінеті, а віднині і на сайті «Вступ.Інфо». Виші там уже публікують попередні списки вступників. І ця система перевірена сімома роками роботи. Оксана Муляр, Мар'я Уманська та Євген Соловей, Т С Н, один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.